Так, увага, мої підписники! Відео, хто додивиться до кінця, отримає обалденний приз. Не додивишся, не узнаєш. Дивимося, як у мене оформлять замовлення. Показую один раз, запам'ятайте, закріпляю все в профілі і дарую всім бонус. Ну, в кінці відео. Дивіться, ось ми TikTok. Дивись, TikTok. Бач, TikTok всякий. Шукаємо Володимира. Ось ставимо, ось пишемо. Владімір. І вуаля, Владимир Шоп. Владимир Шоп, друзі. Що друзі, бо я самий лучший друг у світі. Пожалуйста. Ось у нас Владимир Шоп. Оце ось мій профіль. Це називається профіль мій. Профіль. Ось той, що ви гіпсокартон кріпите. Це профіль, ось. Оце я, це мої підписники. А ось у нас посилання, дивіться. І ось у нас телефончик. Хочеш позвонити, нажимаєш на оцю кнопочку красну, прямо на телефончику. І воно дзвоне, вуаля, дзвонити. Позвонити і написати смс-ку. Бачите? Оце швидко як зв'язатися. Ну якщо тут не беруть трубку і ви не можете дозвонитися, або ви не любите балакати по телефону, то, пожалуйста, у вас, дивіться, ось сайтик, дивись, нажимаєш ось сюди. Видно? Тикаєш і дивися, вуаля! Телефон, прізвище, ім'я. Дивися, пишу. Телефон Ляля Тополя, прізвище Ляля Тополя, коментар "хочу замовити Ляля Тополя", ну, безперебійник, допустим, да? І надіслати. І я надсилаю заявку, надіслано. Знаєте, що тоді відбувається? Покажу зараз. Приходить, дивіться, головна сторінка, ім'я Ля-ля-ля-ля Тополя, хоче замовити Ляля Тополя. Пожалуйста, зразу приходить заявочка. І Володимир, як тільки вільний менеджер буде, по телефончику добалакає, він вам перезвоне і зробить вам, оформе все, що вам треба. Оце два основні види зв'язку. Дуже просто і дуже ефективно. Хто хоче поритися по цьому сайтику, може також поритися. Тут товари є, лампочки, безперебійники. Тут всі перепаяні товари є, може вибрати. І теж, опять-таки, Viber група з акціями, Telegram група, де в нас акції, розпродажі проходять. Хочете, підпишіться, якщо хочете. Будь ласка, по желанию. Поняли? Оце два способи, як можна у Володимира заказати товар. А тепер увага, бонус! Бонус за те, що ви красавчики і додивилися це відео до кінця, як Володимир тут мямлив і розказував. Тепер увага! Я вам розігрую ось таку ось лампочку USB. Пожалуйста, от любого USB працює, сенсорну, не проста. Сенсорна лампочка, сенсорна, поняли? Обалденна. Отаку лампочку. Тепер, що з другого товара? У нас аварійна лампочка, будь ласка, аварійна лампочка на одному акумуляторі з акумулятором Samsung. Самим лучшим акумулятором новеньким, ось Samsung на 3,5 тисячі мАч в комплекті. Це безкоштовно отримає у нас коментатор. І у нас лампочка йде на два акумулятори Samsung. Також дарується, пожалуйста.
І також у нас ліхтарчик отакий, будь ласка, ліхтар із акумулятором Samsung, будь ласочка. Це ліхтар у нас на дальнє, ближнє і комбіноване. Дуже класний ліхтар, компактний, маленький, на Type-C зарядочки. І також новенька модель ліхтаря, оцього налобного, однорежимного, на акумуляторі на 5000 мАч. Акумулятор на 5000 там стоїть, представляєте? І він ще й швидко міняється, пожалуйста. І він однорежимний. І тут цифровий індикатор уровня заряда. Поняли? Ліхтар бомбовий. Тоже подарую на халяву. І ще один приз буде. Павербанк. Павербанк собраний на 14 тисяч мАч на наших акумуляторах Samsung на 3500 мАч. Обалденний павербанк також дарую. Що треба для того, щоб участь в акції прийняти? Написати тут під коментарем «Хочу світло». Хочу світло, щоб у всіх було світло. Пожалуйста. Пишіть «хочу світло», і у нас це все розіграється між коментаторами, щоб відео продвигалося хорошо в рекомендаціях. Все, люблю, цілую, обнімаю. Все, красавчики всі.